Що принесе левам осінь двадцять п'ятого року? Осінь у нас такий період, який дійсно розбиває ситуацію на три місяці, і ми розуміємо, що під коридором затемнення тут у мене є, звичайно, відео, яке повністю детально для кожного знаку роз-, розділяє ось цей коридор затемнень і говорить, про що він буде, а також про що детально буде вересень. Та в цілому осінь. Період для левів не тільки пов'язаний з коридором затемнень, пов'язаний дуже з багатьма аспектами, які будуть впливати на те, як ви комунікуєте з людьми. Зміна комунікації, зміна статусу стосунків, зміна людей навколо. Для когось це зміна колективу, для когось це програється як зміна взагалі всіх людей навколо, а також бажання видалити прямо зі свого життя певних людей, які вам не те, що токсичні, а те, що просто вони вже не ем, на вашій мові з вами розмовляють. До речі, питання мов дуже актуальне, і особливо у вересні. Давайте розбирати по місяцям. А місяць вересень, на ньому зупинятимусь найменше, бо про це є окреме відео. Е, він присвячений темі партнерства, стосунків, вияснянню відносин і, власне, вияснянню, хто кому що винен. Він дуже багато буде е, так фатально спрямовувати обставини на те, аби ви розбиралися на фінансовому плані. Це час аудиту, час занурення в свої фінанси, в фінанси свого партнера, це поділ фінансів, це розподіл доходів, це е, зведення бюджетів, це, ну, це дуже такі нетипові речі, які а, дуже впливають на те, як ми в цілому а, ставимося до теми фінансів. І оці базові установки, які ви започаткуєте в цей період, вони будуть восени реалізовуватись. Тобто, грубо кажучи, якщо ви зараз щось комусь е, заплатили за якусь послугу, ви будете всю осінь з цією людиною зараз е, стикуватися. Якщо взяли когось на роботу, то е, це ваші фінансові взаємодії з цією людиною, то точно всю осінь ви будете ще е, встановлювати ці правила та взаєморозрахунки. Дуже багато про це е, в вересні, про гроші. Але про гроші з кимось, не про свої власні, а про розрахунки. Тому може просто понаприходити рахунки, які треба буде сплачувати, або думати, яким чином їх потім в майбутньому сплачувати, особливо восени. Жовтень у нас більш такий місяць розслаблений, місяць дуже крутий в плані нових знайомств, нових людей, в плані пошуку кармічних партнерів. Він такий, знаєте, доленосний, він дає класні шанси, він дає а, пошук своєї рідної душі, він відкриває двері до нового кармічного періоду і взагалі цікава осінь саме жовтнем, тому що тут будуть вскриватися історії ще з минулого. Можете зустріти випадково людину, яка нагадає вам когось з минулого. Це можуть бути також родичі, яких ви можете знайти, або просто про них не знали. Ой, таких ситуацій маса, там, наприклад, коли е, виявлялося, що там у дідусів, бабусів були ще якісь сім'ї, і ось ви їх там внуків зустрічаєте, а це, виявляються, ваші брати. Тобто ось так от випадково ви можете зараз виявити якийсь навіть якусь сімейну таємницю чи якийсь секрет, який від вас скривали. Це не типовий місяць, тому що він буде давати дуже багато сюрпризів, таких уранічних та несподіваних. Тут важко спрогнозувати, з якої сторони це буде йти, але це точно буде йти через людей. Взагалі, левам контакти з людьми всю осінь будуть давати якісь зміни, якийсь новий цикл починати. І тут, тобто, наприклад, хтось новий приходить в знайомство, а якихось людей треба відшліфувати, відкинути з фокусу уваги. І це постійно наштовхує на те, що спілкування з людьми виходить на перший план. І в жовтні особливо. Та листопад вже місяць більш такий спокійніший. Це місяць, який дає дуже багато справ домашніх, може виникнути те, що до вас хтось приїде в гості або несподівано ви до когось, зміни в домі, ремонт. До речі, несподівані ремонтні е, історії вмикаються саме через якісь ситуації, пов'язані теж з людьми. Наприклад, хтось затопив, вам доведеться е, побілити щось, або хтось там вам привіз якусь, якийсь подарунок, а це щось зіпсуло в домі. У мене була така історія, яка після подарунку, ем, і, власне, теж був задіяний четвертий дім дуже активно, після подарунку свічки я її забула згасити і поклала біля стіни, і потім такий слід на стіні залишився, і доводилось потім перебілювати стіну, тому що ця пляма не вимивалася. І, власне, ось такі речі, або там, знаєте, якісь ситуації з поганими прикметами в домі, якісь комахи можуть бути в домі, завестися хтось в домі. Увага приковується додому. Але, знаєте, з іншої сторони, ми можемо врівноважити цей аспект, одразу знаючи про нього, на листопад собі запланувати якийсь, наприклад, замінити техніку в домі, або щось там буде класний період для цього, або інвестувати щось в дім, знаєте, якби подякувати хоча б домовичку, зробити якісь ритуали в домі, очистити дім. Все це теж має класний ефект, тому що ми готуємося до зимового періоду, такого супермагічного періоду. І, власне, листопад, він ем, прям такий місяць Хеллоуіну, так? Коли і місяць перед Різдвом, коли все таке ніби не кон- конкретно ще немає якоїсь визначеності в періоді, енергії змінюються, але у кожного з нас є різна сфера, і у вас, якщо це дім, то це додатковий привід і прикрасити дім, підготувати це все в листопаді, і запрошувати в гості, аби ваш дім був задіяною енергією, не, за, не в застої, аби там був рух. Тому максимально вам крутої осені і залиште свій лайк.